Доброго дня, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні в нашій славній Україні відзначають День Гідності та Свободи. Це особливий день, це день пам'яті, день, коли всі українці зрозуміли, в якій саме країні хочуть жити і в якому напрямку буде рухатись наша країна. А чи знаєте ви, як з'явилось таке свято? Колись погані люди захотіли розсварити українців, зруйнувати нашу країну, зробити так, щоб ми забули свою мову, традиції і взагалі, що означає бути українцем. Тоді простий і чесний народ вийшов на вулицю столиці, щоб захистити свій мир і українську культуру, свою честь і гідність. Незважаючи ні на що, відважні люди прогнали ворогів зі своєї країни. Бо поки Україна єдина, вона нездоланна. Гідність та свобода для українців – найбільша цінність. Українці довели, що мають право на щастя і бути вільними на своїй рідній землі. Але ворог і понині намагається заполучити нашу батьківщину. Йому нічого не вдасться, Україна переможе, бо правда в єдності нашого народу, бо правда в силі нашого народу, бо правда завжди перемагає. І тому весь світ на нашій стороні, бо добрі люди завжди на стороні добра і правди. Тому двадцять перше листопада ми відзначаємо цей день, день, коли Україна показала всьому світу свою гідність і те, що вона заслуговує бути вільною. Слава Україні!